Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні пропоную ну дуже смачний і дуже незвичайний салат з яловичиною. Цей салат вже багато років я готую майже на всі родинні свята. І скажу вам завжди, всі у захваті від його смаку. Соковитий та дуже оригінальний за поєднанням інгредієнтів. Кому цікаво, залишайтеся зі мною та давайте готувати. Отже, нам знадобляться такі продукти: яловичина або телятина відварені, ківі, стиглі, але щоб тримали форму при нарізці, цибуля синя або біла, салатна, майонез жирний, сіль та перець за смаком. Відварила яловичину з додаванням солі, перцю та лаврового листа. Охолодила обов'язково в бульйоні. Так м'ясо зосталося дуже соковитим. Нарізаю м'ясо на тонкі брусочки або соломку. Ківі очищую від шкірки та також нарізаю соломкою. Невелику частину залишаю для прикрашання салату. Далі нарізаю соломкою солодку салатну цибулю. Вона обов'язково повинна бути не гірка. Змішую всі інгредієнти в салатнику, додаю майонез. Можна додати солі та перцю за смаком. Все ретельно перемішую, і салат готовий. Викладаю готову страву на тарілку, прикрашаю ківі та зеленню і подаю до столу. Цей салат просто неймовірний за смаком. Таке цікаве поєднання продуктів обов'язково сподобається. Приготуйте його на святковий стіл, здивуйте ваших рідних та друзів. Смачного!